Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми поговоримо про черговий фейк росіян на тему розкрадань західної зброї, яка надходить в Україну. Цього разу такі розкрадання начебто виявили Сполучені Штати Америки і, як кажуть російські пропагандисти, написали навіть про це у своєму звіті. Чи дійсно американці помітили бодай якісь розкрадання, ми детально розберемо, а також послухаємо думки експертів про те, як розвивалася в часі кампанія із поширення подібних фейків і яких цілей прагне ними досягти Росія. У мережі поширюють інформацію про те, що в Україні нібито розкрадають і перепродають на чорному ринку зброю, яку Сполучені Штати передають для відбиття російської агресії. Пропагандисти натякають на те, що американська допомога потрапляє до рук терористичних угруповань і посилаються при цьому на звіт Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Утім, це неправда. Розібратися у хвилі російської пропаганди допомогла команда проекту VoxCheck. У звіті Міністерства оборони США немає обвинувачень України у розкраданні зброї. У США зазначають, що не виявили жодних доказів того, що зброя, яку вони надали Україні, потрапила у треті країни. На початку січня дві тисячі двадцять четвертого року генеральний інспектор Міністерства оборони США опублікував звіт із назвою «Оцінка посиленого моніторингу кінцевого використання товарів оборонного призначення, які постачаються в Україну». У звіті йдеться про те, що постачання зброї в Україну не контролювали належним чином. У цьому матеріалі також пишуть, що після повномасштабного вторгнення Росії Пентагону не вдавалося відстежувати усе американське обладнання, яке надходило в Україну через обмежену присутність Сполучених Штатів Америки в Україні. Наприклад, моніторинг призупинився, коли було евакуйовано посольство країни у нашій державі. Як наслідок, відповідальні особи в Сполучених Штатах не змогли швидко або повністю відзвітувати про зброю на більш ніж один мільярд доларів із загальної суми в один і сім мільярда доларів. У документі дійсно вказують, що неналежний контроль за постачанням озброєння підвищує імовірність потрапляння зброї на чорні ринки, однак Пентагон не звинувачує Україну в розкраданні або перепродажі зброї. Автори дослідження тільки окреслюють проблеми, з якими стикаються обидві сторони під час відстеження обладнання. Це проблеми такі: Погано організована логістика і затримки в інвентаризації, недостатня кількість співробітників відділу оборонного співробітництва на місцях у логістичних центрах у країні-партнері та в Україні, обмеження у можливості вільного пересування в Україні членів місії, а також відсутність у США внутрішнього контролю для перевірки даних у певних базах даних. У звіті також надають позитивну оцінку спробам України проводити власний моніторинг постачання зброї та обладнання. Вказано, що у деяких випадках українські чиновники проводили інвентаризацію ретельніше, ніж їхні американські колеги. Як розгорталася кампанія російських фейків для звинувачень Україні у розпродажі західної зброї, розповідає Анаїт Хоперія, керівниця департаменту протидії інформаційним загрозам національній безпеці Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України. Послухаємо.
Можна поділити також умовно на декілька етапів, коли вони зрозуміли, що за два тижні війна не закінчиться і наші партнери будуть допомагати, будуть надавати зброю, вони почали трансформовувати свої ж повідомлення. Тобто на початку були вкиди про різні П Т Р К, П З Р К та стрілецьку зброю. На наступному етапі у публікації вже частіше згадувалась важка зброя та мінометні системи. Проте станом на літо дві тисячі двадцять третього року вже фіксується підвищення згадувань усієї зброї, можливого озброєння, яке надають наші партнери. І чому країни деякі все ж таки не зреагували на такі меседжі? За аналізом можна зазначити, що країни з високою довірою до державних інституцій, суворим регулюванням володіння зброї та відсутньою культурою зброї зазвичай були захищені до такого інформаційного впливу. Також країни, які переживають економічні та соціальні кризи або мають високу активність кримінальних і терористичних угрупувань, були, звичайно, вразливішими до цього наративу. І в цілому хочу дати такий висновок, що якщо ми аналізуємо, в принципі, ті кампанії, які наш центр вже презентував, про чорний ринок зброї, про чорну трансплантологію, про викрадення дітей, ми вбачаємо, що Росія створює стратегічний наратив, що Україна, в принципі, є чорним ринком і ненадійним партнером. І ось в цьому плані ми маємо працювати якомога більше, тому що ось цей стратегічний наратив, він буде далі розвиватись.
Це були слова Анаїт Хоперії, керівниці департаменту протидії інформаційним загрозам національній безпеці у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о України. Минулоріч Сполучені Штати неодноразово зазначали, що не виявили жодних доказів того, що зброя, яку вони надали Києву, потрапила за межі України. Про це повідомляла помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Валландер, додаючи, що США адаптували свою практику звітності до бойових умов, аби уникнути ризику незаконного витоку зброї. А прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер, коментуючи новий звіт, заявив, що немає жодних достовірних доказів незаконного перенаправлення з України передової конвенційної зброї, яку надають Сполучені Штати.
Які цілі переслідує Росія, вигадуючи і поширюючи нові і нові фейки про буцімто чорний ринок зброї в Україні, пояснює Світлана Сліпченко, керівниця проекту VoxCheck.
Загалом же, якщо ми говоримо про мету цього наративу, то це сформувати враження про Україну як про ненадійного партнера, який не може забезпечити використання наданої допомоги та ресурсів за призначенням, і тому нібито Україні не потрібно далі надавати зброю. Тобто це очевидна пряма мета Росії. Але крім того, ці меседжі використовували і для того, щоб дискредитувати українську владу. Мовляв, наша влада корумпована і не здатна забезпечити дотримання зобов'язань, і також намагалися дискредитовувати українських військових, адже часто ось ці фейкові оголошення про нібито продаж західної зброї на чорних ринках за кордон робилися нібито від імені українських військових. Якщо ж говорити про те, як цей наратив поширювався у Європі, то згідно з нашим дослідженням по шести країнах Європи, у Словаччині, Чехії, Німеччині, Італії, Польщі та Угорщині, за період з лютого дві тисячі двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять третього року ми зафіксували двісті п'ятдесят п'ять повідомлень тільки на цю тему щодо контрабанди, нібито контрабанди західної зброї з України. Тобто не можна сказати, що цей наратив був, скажімо, одним із найбільших, які Росія просувала на західній аудиторії, але він був присутнім, і ми би ще говорили як частина наративу про те, що дійсно Україна є ненадійним партнером, як те, що нібито Україні не можна надавати надалі жодну допомогу, адже Україна нібито не спроможна нею розпорядитися. І так ми бачимо, що активізації подібних кампаній російської пропаганди, вони відбуваються, крім того, що із нарощуванням у двадцять третьому році порівняно із двадцять другим, якщо ми говоримо саме про країни Європи, то ми ще й бачимо, що сплески цих кампаній збігаються із моментами виборів у цих країнах. Бачимо, що Росія буде активізовувати свої зусилля із дискредитації України ближче і до виборів до Європейського парламенту у червні дві тисячі двадцять четвертого року. І таким чином ми можемо очікувати, що попри те, що вже було спродуковано чимало фейків з використанням і різних методів, і із залученням різних джерел, Росія не буде надалі відмовлятися від цієї теми і буде і надалі її використовувати. І доказом цього дійсно стала ситуація із протистоянням Ізраїлю і Хамасу, коли Росія вчергове оживила цей наратив і почала заявляти, нібито ось нарешті той конкретний чорний ринок, куди продавала Україна західну зброю.
Але тут доволі вдало спрацювало і Головне управління розвідки, і Центр протидії дезінформації, всі державні структури, які заздалегідь оцінили, що така кампанія може бути, і попередили українців про те, що на тлі розгортання протистояння Ізраїлю і Хамасу може виникнути знову ось цей наратив про нібито чорний ринок зброї, що нібито його Україна поповнює озброєнням, отриманим від західних партнерів. Прогноз справдився, але вже було попередження про те, що це буде. Однак бачимо, що і тоді Росія не відмовилася від своїх спроб, навіть попри наявність попередження. І надалі Росія намагається вишуковувати псевдодокази того, що те чи інше західне озброєння все-таки з'являється або у Хамасу, або у Ізраїля. Однак щоразу ці докази сфальсифіковані. Це застарілі фото, це фото використані поза контекстом, або і взагалі абсолютно сфабриковані зображення і сфабриковані новини, безпідставні заяви тощо. Це традиційні методики російської пропаганди, які використовуються як у багатьох інших наративів, так і для цього.
Це були слова Світлани Сліпченко, керівниці проекту VoxCheck. Отже, як бачимо, наратив про те, що військову допомогу Україні масово начебто розкрадають і перепродують, спрямований на досягнення одразу кількох пропагандистських цілей Росії. Це і підрив довіри між Україною та її західними партнерами, це і завдання шкоди міжнародному іміджу нашої держави для того, аби демотивувати міжнародних донорів, і також це намагання посіяти страх серед країн Європи та інших регіонів, і, звісно ж, спроби знизити моральний дух українців. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.